Всім доброго дня! Сьогодні у нас тридцять перше жовтня. Ну і погодка. Дивіться, яка погода. Яке небо, яке, яке сонечко у нас. Ну і звісно, на городі трошки, трошки підтряхає і зразу хочеться, зразу хочеться бігти щось, <laughs> щось садить. Ось так виглядає, виглядає на сьогодні моя полуничка. Ну, що я вам можу сказати? Було, було, звісно, холодно, сонця не було, заливало. Це з одної сторони і непогано, а з другої сторони, коли перезволожений ґрунт, то погано фосфор засвоюється рослинками і так само не буде розвиватися толку, толком коренева система. Ну, нічого, розвивається. Ось дивіться, навіть мої останні. Це вже самі останні посадки. Отакий, отакий мають вигляд. Це лічія. Це із останніх, які на початку жовтня. Садилися на початку жовтня. Ну, одні добре, ось бачите, які листочки пускають по наступному листочку. Ну нічого, я задоволений. Для такої, для цьогорічної погоди, то все нормально. Сьогодні е, дав останнє фосфорне добриво для укорінення е, на цій половині, ось на цих шести рядочках. Е, і розпочну через два-три дня, розпочну вже давати калійне добриво. І на цьому вже е, зупинятися буду з підживленнями. Ну, а ця половина, ці шість рядочків, вони по, ще у вересні посаджені. То тут е, у мене останнє, ще буде останнє сьогодні підживлення калійним добривом. І на цьому з підживленнями я вже закінчую. Рослинки виглядають, ну, гарненько, нормально виглядають. Листочки чистенькі, листочки без різних п'ятнишок. Ось таке розвиваються, розвиваються непогано. Так, що можу, що можу ще сказати? Значить, садив я отут касетну, касетну розсадку свою. Це ще серпнева, я вже показував. І залишилось у мене тут місце, залишилось у мене місце для двадцяти, Для двадцяти штук, для двадцяти кущиків. Ось закінчується на пеньочках. І хотів я посадити тут, тримав або для Джолі, бо у мене нема Джолі, або для нового сорту Олександра. Тому прийшла мені сьогодні посилочка від Люби Поляєвої. Нарешті я, нарешті я її дочекався, хоч і на кінець жовтня. Ну, що ти зробиш? Черга є черга. Треба було раніше замовляти. І сьогодні буду садити стаканна. Розсада стаканна. Досадю я вже цей, е, цю мою стрічку. І буде у мене тут, буде у мене тут чотири сорта на розплід, як кажуть. Там у мене Априка на початку, Сирія, е, Мальвіна і буде, буде ще у мене Олександра. Е, як бачите, дощі ж не дають. Ну знову, знову показую, дощі ж не дають. Сьогодні знову, вчора такий, такий самий день був красивий ось. Але ж ночі сьогодні знову пішов дощ. Уже наче почало підсихати. Бо дивіться, як позаростало, як ділянки позаростало. Особливо я ж не міг чекати і не підживлювати рослинки, які у мене на цьому рядочку посаджені. Тому тут і фосфорне добриво, і калійне, і гумат, все тут лилося в цей рядок. Ну і бур'яни. Бур'яни, бачите, як гарненько виросли. Тому подивлюсь, подивлюсь, як зможу сьогодні висапати вже до вечора, то може сьогодні посадю. Як ні, то, е, то буду трошки ще почекаю, щоб підсохло, тому що розсада у мене прийшла е, стаканна, там стакани, великий об'єм. І ця розсада може зберігатися, аби тільки щоб була у, е, зволожена. Ну, її можна висадити, як кажуть, коли, коли душа ваша забажає. Е, взагалі-то я вже такі основні ділянки садити не буду, тому що по про тогорічному своєму досвіду я вже бачу, що посаджені, копанку я маю на увазі, зверніть увагу, це не відноситься до стаканної розсади. Може, е, може касетна маленька дев'яносто шоста теж вже може піти е, у зиму, як погода, погода зміниться і похолодає, теж може піти у зиму такою недорозвинутою, і ви з неї толком уже не побачите якогось гарного результату. Це так уже аж на, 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 навіть не на наступне, а на Слід через рік там ви вже побачите, коли кущ розвинеться за літо. А стаканна розсада, зараз я вам її покажу і поясню, чому її можна садити. От зараз підемо до моєї посилочки, або я її краще сюди принесу і покажу. Не став я нести на город, бо, мабуть, сьогодні мені садить, садить її не вдасться. За те, що земелька мокра, я вам зараз просто покажу, що я виписав. Виписав я ожинку, е, тройна корона. Отак, одну навіть мені в подарунок дали. Так, а одна, одну я купив, бо в мене є плантація ожинки, теж треба буде зняти, показати вам, що я там маю, які сорта. Ну і полуничка, ось новий сорт Олександра. Е, якщо хочете, можете, можете за неї е, почитати, кому цікаво. Е, значить, дивіться, в чому е, перевага стаканної цієї розсади. Тут об'єм, бачите, мілілітрів, мабуть, двісті. І коренева система, коренева система, вона вже заповнює повністю весь об'єм цього стакана. От я зараз поставлю, як у мене вийде, бо стакан цей не прозорий. Я зараз спробую витягнути і показати вам, показати вам, щоб ви побачили, щоб його і не пошкодить. Дивіться, якщо вам видно, бачите, коренева система повністю вже заповнила, запол, е, заповнила весь цей стакан. Тому ця розсада, вона вже фактично росте, е, як на своєму місці. Її можна поставити там на вікно, і вона у вас буде, буде рости в цьому об'ємі вже фактично як повноцінна полуничка. Тому ще в таке пізнє время її можна сміливо, сміливо можна висаджувати. Бо, бо у неї вже великий об'єм, об'єм коріння, їй достатньо там зачепитися ще за землю, і все це вже повно, повноцінна укорінена рослина. А коли об'єм маленький, наприклад, там дев'яносто шоста касетка, то там виходить малий об'єм, малий об'єм коріння, і потрібно ще, е, потрібно ще буде вкорінюватися. Розумієте, для цього потрібен час, для цього потрібне, потрібне тепло. І якщо цього не буде, ми ж не знаємо, не знаємо, як е, складуться погодні умови. І вона може просто така недорозвинута, ця розсада. Це, ну, до копанки, звісно, відноситься біль, більше до копанки, бо копанка взагалі їй потрібно там як мінімум два тижні, щоб хоча б, хоча б прижитися трохи.
Тому копанку я взагалі вже не, не саджаю, а ось таку стаканну розсаду ще садю. Ну, а подальшому у мене там ще, ще є одна <laughs> посилочка приїхала. Ну, це вже я залишаю як інтригу. Покажу вам, що мені прийшло. Покажу стан і покажу стан тої полунички, бо там я ще три сорта виписав. Значить, там должна приїхати Джолі, Клері і Купчиха. О, три сорта. Але виписав я вуса. Ось так. <laughs> Хочу спробувати, хочу спробувати вуса, як воно, подивлюсь на їхній стан. В тому стані, що я бачив, ця людина висилала людям, то там уже такі коріння сантиметра по три. Ну, в общем, очікуйте наступне відео і там покажу, що я буду робити. Або буду садити в стакани, або, може, прямо у відкритий ґрунт і подивитися, що з цього вийде. Так, ну зараз швиденько покажу, як, може, хтось, комусь буде цікаво і корисно, як, як я саджаю стаканну розсаду. Ось таку беремо. Беремо цю розсаду, беремо от звичайну, звичайну можна взяти от паличку. Так, ось тут вона вже стоїть, це якраз двадцять п'ять сантиметрів. Земелька у вас зволожена, ви цю паличку ось тако заглиблюєте і робите отакі кругові, робите нею кругові отакі рухи. І у вас виходить ось така, така ямка. Беремо і опускаємо туди нашу, нашу розсаду. Ну, паличка, паличка у мене маленька, бачите, тому, тому фокус, фокус трошки не вдався, бо мені, бо мені не дуже і удобно. О, але, але отако, отако це можна зробити. О, дивіться, яка, яка вийшла ямка. І достатньо цієї глибини. Отако ще придавили. Все, я саджаю трошки глибше. От зараз покажу вам. Отако нахилю телефон збоку, щоб вам було, щоб вам було видно. Бачите, ось земля, ось у нас поверхня, поверхня нашого стаканчика. Так, ось вона. А ну, бо мені погано, погано видно свою ж, свою ж руку я не бачу. Так, е, саджаю нижче. Е, для чого? По-перше, тут буде водичка собиратися.
Е, по-друге, оця земелька може сісти, і тоді оголиться у вас шийка е, полунички. І зверху, зверху, бо в стаканчику торф, я цей торф прикриваю ось так, десь приблизно до сантиметра прикриваю торф. Чому? Тому що торф дуже швидко висихає. Прям дуже швидко. Ну і що у нас виходить? А виходить те, що е, торф висох, а ваш ґрунт, ну от як у мене чорнозем, е, я ходю його, пробую рядом коло кущика піс, е, після того ж, як полив, вже там пройшов деякий час. І ґрунт мокрий, мокрий ґрунт. Ну і все, я собі думаю, що все в порядку. А під самим кущом, де він посаджений, торф, не, <laughs> не пробую, а він його вітерцем продуло, і вся волога з нього вилетіла. І все, і ваш кущик страждає без води, тому треба, треба обов'язково тако прикрити земелькою, це зменшить, це по типу як мульча буде, і зменшить випаровування е, вологи е, з-під самого куща і з цього торфу. До, для копанки це, до копанки це не відноситься. Копанка не страждає, бо вона в вашому однорідному, однорідному ґрунті росте. Ось такі, такі можуть бути. <clears throat> Ось такі можуть, е, виникають нюанси із е, е, касетною, касетною і стаканною розсадою. Так, ну те, що наче, те, що на сьогодні хотів розповісти, розповів. Ну, тому кому цікаво було, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!